Окей. Доброго вечора всім. Поговоримо сьогодні про легальність компанії Incruises. Я вам покажу неоспорювані факти надійності компанії Incruises і гарантую, що це є величезна гарантія для всіх членів клубу. Перед тим, як зайти в клуб, я теж читала документи, знайомилася, мене цікавила легальність і все. І через два дні я зайшла в клуб, тому що я вже читала, я бачила, я порівнювала все. Але цікава сама людина зроблена, тому що ми все нове сприймаємо на штики. Тобто людина зроблена так, що розум завжди протестує про чогось нове, про щось, про багато нової інформації. Тому це все нормально, коли людина запитує, яка легальність компанії. Ну, що я вам можу сказати? Тут факти, тут проти фактів нікуди не попреш. Перший факт – це реєстрація компанії. Круїзний клуб Incruises був зареєстрований двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року як товариство з обмеженою відповідальністю в штаті Делавер. Це тільки один сертифікат, так? А нас є п'ять, тобто п'ять в п'ятьох штатах. Як перевірити? Та запросто. Ми відкриваємо сайт Open Corporation, де зібрані рейтинги легально зареєстрованих на території Сполучених Штатів Америки компаній на ринку Америки. Часто запитують, а якщо компанія Incruises закриється, куди дінуться мої кошти і мої накопичування на круїз? Компанія Incruises пролобілувала це питання. І факт другий. В дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, заключила договір з компанією Trust My Travel. Incruises підтверджує, що компанія гарантує страхування всіх накопичувань наших подорожувальників всередині клубу Incruises. Іншими словами, Trust My Travel є платіжною системою, яка є гарантом всіх наших накопичувань всередині компанії Incruises. Увага! Всі ваші накопичування не йдуть напряму в компанію Incruises. Вони накопичуються на траст довірчому рахунку, який знаходиться в англійському банку Barclays. А до речі, моя потенційна клієнтка е, живе в Лондоні біля банку Barclays і отримує свою зарплату щомісячну в банку Barclays. Це вона підтвердила.
Так ось факт третій. Банк Барклай – один із старовинних банків світу, заснований в кінці сімнадцятого століття. І саме він був обраний компанією Incruises, так як є одним із самих надійних банків світу. Як працює Trust My Travel? Поки ви накоплюєте свої кошти на круїз в компанії Incruises, ваші кошти накопичуються на рахунку в банку Барклай. Коли ви починаєте вибирати круїз в своєму кабінеті, оплатили, і тільки в цей момент ваші кошти списуються з рахунку і йдуть в компанію Incruises, а до цього вони зберігалися в банку Барклай. І ось саме Trust My Travel гарантує повернення коштів, якщо з компанією щось станеться. Якщо ви вже забронювали круїз, то всю наступну відповідальність за вашу подорож несе круїзна компанія. Існування компанії можна перевірити, зайшовши на офіційний сайт компанії Trust My Travel. Тут сказано, що вони займаються страхуванням коштів подорожувальників, і внизу сайта є логотип компанії Incruises, а також інших компаній, з якими вони співпрацюють. Що для нас це важливо? Внизу сайту є адреса компанії в Британії, офіс. На сайті реєстрація всіх компаній на території Британії, а також адреса зареєстрованої компанії Trust My Travel, яка співпрацює з компанією Incruises. Тут є всі дані публічні, активність компанії, хто є засновником і що нема схованих платежів. Всі ваші гроші йдуть сто відсотків на подорожі учасників клубу. Четвертий факт. Також вказано, що клуб має реєстрацію в Dun енд Bradstreet. Це старе і дуже потенційне комерційне агентство на території Америці, яке показує рейтинг любого підприємства в світі, навіть яке не знаходиться на території Америки, його фінансову платіжну спроможність не є проблемою і перевірити легальність на сайті. Про що це говорить? Це говорить про те, що політика компанії Incruises прозора, чесна і чітка. І саме компанія є легальна. Факт п'ятий. Також компанія Incruises є почесним членом Асоціації міжнародних круїзних ліній КЛІА, найбільша в світі торгова асоціація круїзної індустрії з головним офісом у Вашингтоні. Заснована КЛІА в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, має п'ятнадцять офісів в різних країнах світу. В неї входить п'ятдесят тисяч турагентств. дев'яносто п'ять процентів, дев'яносто п'ять процентів від світового круїзного потенціалу належить КЛІА, в тому числі і доходи від турагентств, і від круїзних лайнерів.
Кліа забезпечує роботу і контроль всіх портів світу, включаючи бізнес-послуги. І багато цікавої інформації є ще про Кліа. Варто зануритися в Google і багато чого можна е, подивитися. Але Кліа надає платформу для турагентств, круїзних ліній і промислових партнерів для демонстрації різновидності вигід круїзного відпочинку. А для нас це є неоспоримі факти, що наша компанія легальна, чесна, прозора і в такій компанії приємно працювати. Особисто я знайома із е, власником компанії Майклом Хатчесоном, не один раз з ним спілкувалася. Це величезна людина, якій довіряє, скажімо, весь світ. Людина, яка не має мільйонер, вчитель, економіст, вчений і не має охорони особистої. Він своїм портфельчиком переїжджає з одного місця кожен день на друге місце для нашої компанії. Так що досить людям розказувати цих п'ять фактів, і стає ясно, що це досить серйозна організація.
Дякуємо, Лариса, ти закінчила?
Так.
Все, ми виключаємо, дякуємо всім і ще зможемо зараз поспілкуватись, позадавати питання.